Скажіть, що ви думаєте про ці так звані перемовини і про те, хто від Росії туди поїхав?
Ну, по-перше, у вас прекрасна вишиванка.
Дякую. Дякую. Сьогодні день такий, треба пасує бути в вишиванці в ефірі.
Дуже гарно виглядає. Сьогодні, сьогодні, сьогодні день такий, так. Е, дивіться, в дійсності е, рівень представництва людей, які поїхали, вони нічого не вирішують від слова зовсім. Е, в дійсності, навіть якщо би там був Лавров, там хтось був із е, першого найближчого оточення, все рівно ми маємо розуміти, що е, остаточно всі ті питання вирішує Путін. Він є власником цієї війни, і я думаю, що розуміння про це нарешті е, зійде в голову Трампа для того, щоб остаточно розставити всі крапки над «і». Е, то, що ця делегація нічого не вирішує, вона на сьогоднішній момент, е, ну, скажімо, має на меті просто ще й далі тягнути весь цей процес, що відбувається, це, на мій погляд, зрозуміло. Там навіть прізвище, про яке ми зараз з вами говоримо, ну, окрім Мединського, який був на першому м, рауті цих перемовин в двадцять другому році, по суті, абсолютно ноунейми, які реально нічого не вирішують, ще раз говорю. По е, російсько-українській війні є одна людина, яка вирішує. І в даній ситуації позиція е, президента України була абсолютно чітка, що якщо Путін вирішить приїхати, то, безперечно, до речі, була достатньо велика ймовірність, що і Трамп знайде можливості приїхати. Але в силу того, що таке не сталося, та й по великому рахунку я розумію, що нікого навіть ілюзій з цього приводу не було, то от маємо нічого не значащий процес, який нічого не вирішує, і який має одні на меті потягнути ті речі. Єдиний момент, ми е, в дійсності очікуємо реакцію Європи і реакцію Сполучених Штатів Америки. Україна зробила все, що її просили. При тому, що президент Зеленський мав з самого початку наміри проігнорувати це збіговисько, але особисте прохання європейських лідерів, американської адміністрації зумовило той процес, про який ми зараз з вами говоримо. Тому, ще раз повторюю, ми чекаємо подальших дій зі сторони наших партнерів. Тому що е, я думаю, що тут всі абсолютно зняті вже будь-які, так би мовити, обмеження для розуміння того, що реально відбувається.
Якраз з боку західних країн, зокрема європейських, лідери яких нещодавно відносно в Києві були присутні, лунає оця ідея давити Росію санкціями, жорсткими санкціями. Про санкції говорить і сенатор Ліндсі Грем, він там цілий пакет уже підготував з якимись драконівськими мірами проти Росії. Ну, таке враження, що Путіна санкції не дуже хвилюють, не дуже обходять. Він вважає, що принаймні до кінця цього року в нього є запас міцності економічний, хоча деякі економісти вважають інакше, але Путіна завжди своя думка, що він протримається, що йому достатньо, що буде фінансів, коштів, ресурсів на війну. Отже, знову ж таки, якою би мала бути ця реакція, от якщо Путін дійсно от, всіх фактично так в болото занурив, принизив от цим своїм маневром навколо стамбульських перемовин, і Трамп мав би зрозуміти, що це зневага і до нього особисто. Чи треба, власне кажучи, просто от санкціями економічними тиснути Росію, і чи цього буде достатньо?
Ну, давайте розберемося з тими санкціями для того, щоб не було ілюзій ні в вас, ні в нас, ні в наших глядачів з вами. От ви згадали Ліндсі Грема, та згадали його проект, законопроект, де е, планується ввести п'ятисотвідсоткові мита на товари тих країн, ну, при їх експорті в, на американський ринок, е, товари тих країн, які купляють російські енергоносії. вісімдесят відсотків російської нафти купляє дві країни – Індія, Китай, і Китай в основному більшу долю купляє. Зараз, більше того, Індія різко зменшує загальний обсяг закупівлі російської нафти, вона є дуже токсична з точки зору світових відносин. Китай нарощує навпаки. Ми тільки що з вами почули, що закінчилася перша стадія перемовин між Китаєм і Сполученими Штатами Америки з приводу тарифних обмежень, з приводу митних обмежень, де було прийнято рішення на сто п'ятнадцять — сто двадцять відсотків скоротити ті мити, які були. І, по суті, на сьогоднішній момент загальний обсяг базових мит від десяти до тридцяти відсотків по основних видах продукції, а якщо врахувати там, наприклад, електронну техніку або ще щось, там взагалі без мит на сьогоднішній момент. Тобто американці і китайці зробили перший крок по домовленостях. Ми почули заяву міністра фінансів Сполучених Штатів Америки. То в мене є питання. Якщо е, основним покупцем російської нафти є е, Китай, і Ліндсі Грем пропонує е, ввести п'ятисотвідсоткове мито на товари китайські, які йдуть в американську економіку, то в мене є питання, а е, нащо ті гучні домовленості, які тільки що відбулися? І чи дійсно при прийнятті такого рішення Сполучені Штати Америки будуть вводити це п'ятисотвідсоткове мито? Та ні ж, слухайте. Ну, тобто, Е, і при більш глибокому детальному аналізі е, пропозиції Ліндсі Грема на сьогоднішній момент не більше, ніж лякалка. Це раз. По-друге, я, напевно, не відкрию великої таємниці, але ті цифри поки що в нас не дуже є активні в інформаційному просторі. За е, квітень місяць, е, в зв'язку із введеними митами, загальний обсяг експорту китайської продукції в Сполучені Штати Америки скоротився на двадцять один відсоток. Це оті мити, що були там введені до ста сорока п'яти відсотків загального обсягу. При цьому сукупний обсяг зовнішньоекономічних торгівельних зв'язків Китаю з іншими країнами навіть трошечки виріс. Тобто, по суті справи, то, що китайці не допоставили в Сполучені Штати Америки, вони розмістили і продали в Європейському Союзі, в Африці, в Латинській Америці. Тобто, з точки зору китайської економіки, суттєвих нищівних втрат в зв'язку із введенням американцями мит вони не отримали. В той же час, коли ми дивимося на ситуацію на американському ринку, там ситуація більш цікава. Ну, напевно, ні для кого не секрет ті звернення, які сьогодні є, з, наприклад, з рітейлу взуттєвого, та з компаній, які виробляють і продають е, дитяче взуття. Вони офіційно звернулися великим листом до Міністерства торгівлі Сполучених Штатів Америки з заявою про те, що е, в Америці очікується е, дефіцит взуття, який виробляється в Китаї, який виробляється в Південно-Східній Азії через оті митні обмеження. Більше того, е, замістити на сьогоднішній момент е, китайське взуття, яке виробляється для американського ринку, на щось інше, у цих виробників немає можливості, тому що створення нових виробництв – це є штука достатньо проблемна і витратна. Ніхто переводити в найближчій стратегічній перспективі виробництво в Сполучені Штати Америки не буде, тому що, ну, заробітна платня, ну, робоча сила набагато дорожча в Сполучених Штатах Америки, ніж в Південно-Східній Азії, а рівень кваліфікації гірший. Тому е, було звернення з приводу зняти митні обмеження на весь сегмент взуттєвий, в першу чергу дитяче і спортивне взуття, якого почало вже в Сполучених Штатах Америки бути в дефіциті. Ось вам реальна економічна ситуація, яка є. Тобто, якщо Китай може прожити без американського ринку, може в довшій перспективі будуть певні проблеми, що призведуть до зменшення загального обсягу виробництва. Але на протязі декількох місяців він абсолютно спокійно буде себе почувати і розміщуючи вироблену продукцію на інших ринках. В той же час у американців є серйозна проблема. Проблема з дефіцитом продукції, яка забезпечується на внутрішній ринок. Тому в мене є питання, коли ми з вами говоримо про е, санкції, вторинні санкції проти третіх країн, які купляють російські енергоносії, проти кого американці збираються ці санкції вводити? Проти Китаю? Ну, Китаю все одно, причому Китай вже на сьогоднішній момент досяг за американцями консенсусу. Тобто е, всі ті лякалки, які на сьогоднішній момент є, вони однозначно навряд чи досягнуть того результату, який є. Більше того, однозначно позитивним з точки зору тиску на російську економіку було падіння ціни на нафту на світовому ринку. Коли е, барель нафти марки Brent був шістдесят один шістдесят два долара, то Юралс котувався по сорок вісім, по сорок дев'ять доларів за барель, що вимусило росіян переглянути прогноз середньорічної ціни в бюджеті російському з сімдесяти доларів за барель до п'ятдесяти шести. Що призвело до того, що дефіцит їхнього бюджету з один і вісім, з один і шість трильйона виріс до три і вісім трильйона російських рублів. Що ми маємо зараз? Після того, коли були принципово досягнуті домовленості між американцями і китайцями, ціна на нафту марки Brent пішла вверх. Сьогодні вона десь порядку шістдесят шість шістдесят сім доларів за барель. Юралс, відповідно, котується зараз от під п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять доларів. Це та цифра, яка практично стоїть в російському бюджеті. Так, дефіцит росте, так, в них е, щезає е, ті джерела, якими вони можуть покривати цей дефіцит. Фонд національного добробуту в них практично вичерпаний. Але слухайте, давайте не будемо самих себе дурити. Доки за плечима у Російської Федерації стоїть Китай, який забезпечує внутрішній ринок, в тому числі ринок військово-промислового комплексу Російської Федерації, товарами подвійного використання, всіми тима, е, всією тою елементною базою, якій не вистачає і не виробляється в Російській Федерації, Росія в стані виробляти ту кількість зброї, яка їй потрібна, може не всю. Але, ну, я думаю, що ні в кого немає ілюзій, що Північна Корея постачає зброю Російській Федерації без попередньої домовленості з Китаєм, правда? Ну, ми ж не діти. Тому, е, поки е, буде отака величезна, навіть не фіртка, а такі величезні, ну, я перепрошую, ворота в світову економіку Російської Федерації у вигляді Китаю, Росія буде мати можливість адаптуватися до будь-яких санкційних обмежень, що будуть вводитися цивілізованими країнами по відношенню до неї. До речі, коли ми з вами аналізували і дивилися е, новітні ракети, вироблені Російською Федерацією, і коли які прилітали в Україну, то там є комплектуючі із Сполучених Штатів Америки, із Європейського Союзу, які через Китай йдуть в Російську Федерацію. Ну, тобто, треба розуміти, що доки не буде єдиного фронту, єдиної позиції світової проти Російської Федерації, чекати, що вони загнуться, що в них ляже економіка, що вони не зможуть виробляти зброю, я думаю, не варто.
Повільно ця думка доходить до наших західних партнерів. У них, власне, підходи вже дуже застарілі і неефективні для такого ілюзорного тиску на Росію. Інша тема, яка обговорювалася в контексті того, поїде чи не поїде Путін до Туреччини і хто його має переконати, була пов'язана з впливом Китаю на Росію. Там в Пекіні перебував президент Бразилії Лула да Сілва, і він на зворотньому шляху завітав до Москви. І Сілва навіть публічно говорив, що він зустрінеться з Путіним, принаймні спробує його переконати в тому, аби той таки відвідав Туреччину. Але закінчилося це повним конфузом. Значить, почекав кілька годин Сілва на Путіна в аеропорту Москви, не отримав погодження на зустріч, по телефону про щось там поспілкувався, очевидно, ні про що. І, відповідно, відбув щасливо до своєї Бразилії. Були такі припущення в деяких коментаторів, що Сілва привезе якусь там звісточку від Сі Цзіньпіна, знову ж таки, Путіну в контексті от цих турецьких перемовин. Це було, як кажуть, wishful thinking, та? Тобто самонавіювання. Бачимо, що закінчилося це абсолютно нічим, але, знову ж таки, слова бразильського президента, що він буде переконувати Путіна зустрітися там з Зеленським в Туреччині, просувати ідею миру. Це його от власна ініціатива, він забагато про себе думає, це пан да Сілва. Чи, знову ж таки, ну, були якісь у нього сподівання реальні, що він зможе Путіна в чомусь переконати? Ну, от на такий важливий крок поїхати в Туреччину і зламати весь трек поведінки Путіна, який ми бачили до цього.
Ні, ну дивіться, ми ж побачили ще й заяву Міністерства закордонних справ Китаю, які сказали, що підтримують тридцятиденне перемир'я.
Так, так.
Ну і що? Ну, давайте будемо відверті. Е, приїзд Сі Цзіньпіна в Москву на дев'яте травня Це був сигнал не для Китаю, не для Російської Федерації. Це був сигнал американцям, що Російська Федерація – це є китайська корова, і Китай буде її доїти далі. Тобто всі величезні намагання Трампа через загравання, через е, величезні оті танці з бубном навколо Путіна відірвати його формально від Сі Цзіньпіна, е, були продемонстровано, що це не більше, ніж мрії в голові самого Трампа. На сьогоднішній момент Китай потужно сидить в російській економіці. Для Росії це невідворотній процес, ну це ж, ну, в дійсності це зворотні реакція. Тобто це абсолютно зворотні моменти. Тобто якщо Росія м, залізла в Китай і активно використовує Китай для отримання товарів подвійного використання, що їй потрібні е, у вигляді елементної бази для військово-промислового комплексу, Китай, безперечно, так само глибоко занурюється, так само глибоко занурюється у російську економіку. І давайте будемо чітко розуміти, що е, ну, от навіть оця домовленість щодо будівництва Сили Сибіру другої, яка була досягнута в результаті перемовин Сі Цзіньпіна і Путіна. Я хочу нагадати, в чому була основна загвоздка і чому всі ті попередні приїзди і домовленості вони ні до чого не приводили. У Китаю завжди є дуже чітка позиція. Вони вимагають, щоб росіяни продавали їм газ, а Сила Сибіру – це газопровід, по ціні не світового ринку, а по ціні внутрішнього ринку Російської Федерації, яка на два з половиною, в два з половиною рази дешевша. Росія завжди була чітко проти подібного, подібної позиції. В силу того, що зараз досягнуто принципове рішення щодо будівництва Сили Сибіру другої, через Монголію, до речі, це означає, що Китай і Російська Федерація досягли принципової згоди щодо ціни тої сировини, яку буде отримувати Китай. А якщо ми з вами згадаємо, що єдиним партнером, другом і коханцем для Китаю є тільки Китай, то ніяких послаблень з приводу китайської позиції, щодо, що стосується ціни, там точно не було. Тому ще глибше, ще потужніше Китай заходить на російський ринок з точки зору прямого управління економічним суверенітетом Російської Федерації. Я вже не говорю про засилля китайських товарів на російському ринку.
Я вже не говорю про ті особливості, які докорінно відрізняють китайських товаровиробників від європейських. Європейський товаровиробник, приходячи на російський ринок, створював системи сервісного обслуговування, створював додаткові робочі місця, створював навіть збиральні лінії. Китай тупо привозить товар, який він не збирається обслуговувати жодним чином. Тобто, привозячи товар, продаючи в Російській Федерації, він не має на меті тільки одне – завтра продати новий товар. Тому що перший не обслуговується і швидко виходить з ладу. Так працює Китай в усьому ринку, в усьому світі. Так він працює в Російській Федерації. Тому, коли ми з вами говоримо про е, реальний вплив Росії, реальний вплив Китаю на прийняття тих чи інших російських рішень, він є надзвичайно великий. Але чи потрібно Китаю мир в Україні? А хто є основним вигодонабувачем цієї війни з точки зору економічних перспектив? А що на сьогоднішній момент кинуло Російську Федерацію в обійми Китаю е, настільки потужно, що вони готові продавати свої енергоносії в два з половиною рази дешевше, ніж ціна світового ринку? Тому е, давайте будемо надзвичайно обережні з приводу заяв офіційних діячів і офіційних органів Китайської Народної Республіки з приводу війни в Україні. Якби Сі Цзіньпін хотів досягти миру, я думаю, що не було потреби посилати президента Бразилії з Пекіну в Москву для того, щоб щось там передати Путіну. Я думаю, цілком вистачало би одної, навіть не особистої, а телефонної розмови, яка би чітко поставила крапки над «і» між Китаєм і Російською Федерацією. А якщо цього немає, ну, все останнє лише танці з бубном, вибачте.
Абсолютно. Не потрібно, власне, на ці зовнішні брязкальця відволікатися, і справді все можна вирішити з боку Пекіна набагато пряміше і простіше. Пане Олеже, дякую вам за це нагадування і за роз'яснення економічних процесів, які стоять от за війною, за фронтом на даний момент і визначають логіку подій, які ми спостерігаємо. Олег Пендзин разом із нами був в етері двадцять четвертого. Ну, власне, додамо, що дуже самовпевнено себе поводив, принаймні в публічному просторі, президент Бразилії Лула да Сілва напередодні от, короткочасного такого технічного візиту до Москви, бо, по суті, він повертався із Пекіна до Бразилії, але вирішив летіти через Москву. І в пресі бразильський президент розповідав, що йому нічого не варто сказати Путіну: гей, товаришу Путін, їдьте до Стамбула, ведіть переговори, чорт забирай. Це пряма цитата, як президент Бразилії, власне, коментував свою можливу розмову з Путіним у Москві. Але розмови такої не сталося. Фактично, після цих слів Путін відмовився зустрітися з да Сілвою ще раз. Вони бачилися нещодавно, дев'ятого травня, на параді.
В Москві. Тепер же вийшло так, що Да Сілва просто кілька годин посидів в московському аеропорту, почекав на погодження Кремля на зустріч з Путіним. Цього погодження не дочекався. Відповідно, поговорив з Путіним телефоном. Той, ну, знущально, очевидно, подякував Да Сілві за конструктивний внесок в пошук шляхів врегулювання конфлікту, за щире прагнення зробити такий конструктивний внесок. І на цьому все закінчилося. Полетів назад до Бразилії своєї прекрасної сонячної яскравої Лула да Сілва без жодного ефекту, навіть, ну, просто, просто волосившись і змарнувавши час у Москві.